Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері всіх святих, нехай помилує, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Сьогодні поздравляю вас з храмовим святом. Сьогодні наш храм е, відмічає е, Троїцький храм, сьогодні Троїця. Да, дякую, хто прийшов сьогодні, не побоявся дождя. Значить, сьогодні, сьогоднішнє свято дуже велике, це вважається а, днем народження церкви, тому що в цей день зійшов Святий Дух на апостолів. Ми читали <clears throat> апостоли Євангелії, і а, ми там читали, що апостоли, коли зібралися в Єрусалимі в горниці, коли Господь вознісся, Він обіщав їм, що не оставлю вас сиротами, пошлю до вас утішителя, душ, Духа істини. І саме сьогодні, в цей день, Святий Дух зійшов на них, на апостолів, і вони отримали Боже благословіння. З, з того часу, як Господь вознісся, то е, е, віруючим в Господа Ісуса Христа допомагає Дух Святий. Він творить, Дух Святий укріплює нас в праведній житті, укріплює святих, простих людей. Він творить чудеса, і всі чудеса, які ми знаємо, зцілення і інші, це все твориться Духом Святим. От. Зараз у нас ми послужимо освятим зілля. От. Наступна служба через неділю.
А скільки часов?
А на скільки часов буде?
Не брала.
На дев'ять.
На дев'ять?
Возьмите
свои девочки.
Я тоже побоялась. Нарізати, кажу, чи буде правиться, чи не буде. А ми вчора нарізали.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Хто там що молитва служить, вначале?
По одному
Да, еще там детям Марине, Надюшкине, Надюшкине тут. А, ромашки надо.
Царю небесний Утішителю, душа істини, що всюди єси і все наповнює, скарби добра і життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас,
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бо Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже Вседержителю, Ти словом Своїм створив з небуття небо, землю, море, і все видиме і невидиме. Ти повелів землі родити плоди у свій час на радість і на життя людям. Ти сам всеблагий владико, насіння це з різноманітним зіллям і квітам, квітами принесеними у святий храм цей, благослови освяти Духом Твоїм святим і рабів Твоїх цих, що принесли це зілля, квіти і насіння від усякої скверни очисти, і доми їхні всякими пахощами наповни, щоб були вони всім, хто з вірою зберігає їх і кадить ними, на визволення від усяких ворожих підступів і на вигнання всяких думок лукавих, що йдуть на нас від дій диявольських, вдень і вночі, на благословення душі і тіла вірним Твоїм людям, а також тваринам, домам і місцям. Нехай усі, що принесли це зілля, отримають покров для душі і тіла, і щоб було воно для нашого спасіння лікуванням через таїнство <clears throat> Твоєї благодаті. І якщо на якому-небудь місці воно буде покладене, або на якомусь буде вживане для одержання благословення, правиця Твоя нехай покриє, віджене звідти всю супротивну силу на славу Пресвятого, величного і всехвального імені Твого. Йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ну, наверное, сложить десь в одному місці.
Давайте, давайте. А Наташа, туда сходим, да? Давайте. Ничего, так, да?
Благословляється, освячується зілля і віття це окроплення водою цією святою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується зілля і віття це окроплення водою цією святою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується зілля це і віття це окроплення водою цією святою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зілля святили. Все. А ти ж помазав. Наступна служба у нас через неділю, да, на дев'ять часов.
дев'ятнадцять, двадцять шість,
Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я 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 Отця і Сина і Святого Духа.